Ах, ах, ах. Що це таке? Хто зламав пульт? Е, розкажіть мені, хто зламав пульт?
Я не знаю.
Тома... е, І як же ми тепер Альону будемо дивитись? Не вк- включається. А може, батарейки сіли? Може. Так постучи по пульту, и он заработает. Окей.
Работай!
Работай! Ой, ні-ні-ні. Українською. Працюй, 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 працюй же! Працюй! Ура! Е, місія виконана. Ух ти, чарівник! Так, це м, пісня буревіями. Не Морголіво співає. Ні о. <laughs> Отакий лайфхак. Побий по пульту, і він заработає. <laughs> А тепер чекаємо Альону.